Вітаю! Ви на каналі Style Time. До нас приїхала новинка із колекції EDOX C O один. В годиннику цікавий циферблат чорно-сірого кольору. Є акценти синього кольору на стрілках та червоного на мітках і безелі. Як і в інших моделях цієї серії, годинна індикація у вигляді великих міток. Ті, що кратні трьом, мають чотирикутну форму. Одна година виділена великою арабською цифрою, інші індекси у вигляді кружечків. Кожен індекс чорного кольору з сріблястими краями. Не дивлячись на чорний колір, на стрілках та мітках є люмінесцентне покриття, хоча, звичайно, більш тускле. Секундна стрілка годинника біля трьох годин. Інші додаткові циферблати виділені рамкою. Це лічильники хронографа. Запустити хронограф треба, натиснувши верхню кнопку, але нагадаю, що тут вони загвинчуються. Додатковий циферблат біля дев'яти годин – це лічильник хвилин, а біля шести годин хронографа. На циферблаті біля чотирьох годин знаходиться вікно з індикацією дати. Логотип традиційно під індексом дванадцять годин. Трохи нижче рівень водозахисту тисячу метрів або три тисячі триста футів. Біля шести годин напис Swiss Made. Забезпечує роботу годинника кварцовий калібр EDOX сто два на базі Ronda п'ятдесят тридцять. Батарейка розрахована на чотири роки роботи. Точність ходу складає мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Керамічний односпрямований безель на сто двадцять кліків. На ньому розміщена хвилинна шкала та чотири чорні гвинтика. Циферблат захищає сапфірове скло, що стійке до появи подряпин. Скло досить товсте, товщина три міліметри. Корпус титановий, з сірим пі ві ді покриттям. Присутній гелєвий клапан. Ключик загвинчується так само, як і кнопки. Діаметр сорок п'ять міліметрів, а товщина п'ятнадцять з половиною міліметрів. Не дивлячись на такі габарити, вага годинника завдяки титану сто тридцять грам. Титан на сорок відсотків легший за сталь, але не поступається надійністю. Комплектується чорним каучуковим ремінцем з застібкою типу метелик.
На задній кришці гвинт швидкісного катеру. Також вказані основні характеристики. Кришка загвинчується. Ось так модель виглядає на зап'ясті з обхватом шістнадцять сантиметрів. Ціна одна тисяча шістсот тридцять доларів США. Запрошую до нас на примірку або завітайте на сайт. Посилання лишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!